Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі сьогодні. Сьогодні для нас особливо приємний день, тому що у нас у студії наші партнери, Суспільне мовлення. І сьогодні ми зібрали вас для того, щоб поговорити про результати наглядової ради суспільного мовлення, яке відбулося сьогодні. І тож, за підсумками цієї наглядової ради було обрано голову суспільного мовлення. Тож сьогодні поговоримо про те, як це відбувалося. Нагадаю для наших слухачів і глядачів, що суспільне мовлення – це найбільший незалежна медіакомпанія в Україні. Вона об'єднує суспільні новини, мережу місцевих новинних каналів, телеканал «Перший», Суспільна культура, Суспільне спорт, Українське радіо, Радіо Промінь, Радіо Культура, Радіо Точка, дитяче підліткове також мовлення, а також мережу діджитал-проєктів. Тож сьогодні у нас у студії Світлана Остапа, голова наглядової ради, а також переможець конкурсного добору Микола Чернотицький. Вітаю вас, пані Світлано. Давайте розпочнемо з того, як це відбувалось, як відбувався конкурс, трошки про претендентів, які були, трошки про їхні програми, що хто заявляв, ну і, звісно ж, про те, як розподілилися голоси наглядової ради. Прошу.
Вітаю усіх. Конкурс у нас тривав більше місяця. Ми оголосили його фактично за положенням. Ми маємо певні терміни, коли ми маємо оголошувати конкурс до закінчення повноважень діючого голови правління. У Миколи Чернотицького повноваження закінчується в середині травня. Таким чином ми конкурс оголосили заздалегідь, дали місяць для подачі документів. У нас відповідне положення про конкурс було підготовлене торік, напрацьоване, оновлене і оприлюднене на сайті. Ми означили, які треба документи подати. І Ця подача документів тривала до 27 березня. Потім ми на засіданні наглядової ради оголосили претендентів. Це за формальними ознаками, тобто чи повний пакет документів і чи вчасно подали. Тобто були випадки минулі рази, коли подавали невчасно або подавали неповний пакет документів, тоді ми не допускали. Тобто це був допуск претендентів за формальними ознаками. Взагалі це на суспільному мовнику, якому 8 років, це третій конкурс на посаду голови правління. Раніше, я скажу, що до створення суспільної телерадіокомпанії це були окремі майже 30 різних державних компаній, і керівників цих компаній призначали обласних фактично за погодженням з губернаторами і головою Держкомтелерадіо, а національної телекомпанії державної тоді НТКУ призначали в різні часи різні органи. Ну, тобто це могла бути Верховна Рада, це один час був уряд, один час президент призначав. І уже 8 років фактично керівника компанії обирає наглядова рада. Це наші повноваження, і я вважаю, що це є одною з ознак незалежності суспільного, така незалежна кадрова політика. І перший конкурс був в 2017 році, першим головою був Зураб Аласанія. Другий конкурс через 4 роки, тому що повноваження на 4 роки, був у 2021 році обраний Микола Чернотицький, і ось 4 роки фактично минуле, знову обрали Миколу Чернотицького. Після того, як ми допустили 1 квітня 6 претендентів подалося, ми всіх допустили, тому що були повні пакети. Ми 8 числа розглянули по суті всі ці документи. Частину документів теж відповідно до положення було оприлюднено на сайті. Для широкого загалу могли всі познайомитися з резюме, з мотиваційним листом і з програмами всіх претендентів. І могли самі визначитися, почитати, хто що пропонує, у кого який досвід, у кого яка освіта, мотивація і так далі. І от 8 числа ми переглянули всі документи і вирішили, що допускаємо до другого туру четверо претендентів. Якщо порівняти з попереднім конкурсом, то подалося 13, а допустили також четверо. І я можу порівняти, що з конкурсу в конкурс у нас все, він стає більш якіснішим в плані програм. Тому що от минулого разу були програми там написані на 4 сторінки. Цього разу були програми написані на 77 сторінок і більше. Тобто вже єдине, що поєднує попередні конкурси, практично всі претенденти мислять категоріями телебачення. Тобто в цих програмах простежується переважно пропозиції щодо розвитку телебачення, щодо підняття рейтингів і так далі. І навіть за такими словами, як аудиторія, аудиторію вони весь час визначають як глядач. Не визначають, що це є ще й слухач, тому що у нас є канали радіо, не визначають як читач, а визначають в основному як глядач. І це дуже така була помітна ознака. Також, чим відрізнявся цей конкурс від попередніх, це тим, що цим конкурсом зацікавилися представники комерційного мовлення. Якщо раніше комерційні мовники, великі комерційні мовники, вони нас, ну, скажімо так, не дуже помічали, вважали нас там молодшим братом якимось там, то тепер вони зрозуміли, що все-таки суспільне мовлення – це компанія є важлива, компанія, яка має бюджет. І от я розумію, що вони, очевидно, вирішили, як вони можуть ефективно цей бюджет використати. Але, послухавши сьогодні презентації всіх претендентів, це було таємне голосування, але я так зрозуміла, що, ну і по результату видно, що більшість наглядової ради все-таки вирішила, що більш масштабно, більш комплексно, не тільки масштаб, не тільки категоріями телебачення, а й категоріями радіо і діджиталу мислить діючий голова правління Микола Чернотицький. І 10 із 16 членів наглядової ради віддали йому перевагу. Таким чином, Миколу обрали, ми ще маємо з ним підписати контракт на 4 роки наступні, і я сподіваюся, що компанія буде стабільно працювати принаймні до травня 2029 року.
Дякую, пані Світлано. Відразу питання до вас. На які фактори, мабуть, особливо звертали увагу, за вашим поглядом, члени наглядової ради, чому віддавали перевагу і що було важливо для них?
Ну, я на початку засідання перелічила, фактично це всі пункти нашого теж положення, на що ми маємо звертати увагу. І я вже говорила, що це і досвід, і освіта, але, звичайно, немаловажним фактором була моральна сторона, да, кандидата, тобто який в нього бекграунд в цій сфері. І ну, були питання, звичайно, до деяких претендентів, вони теж звучали під час цього засідання. Минулого разу ми навіть саме за недоброчесність відсторонили двох претендентів, тобто не допустили до другого туру, тому що у них в програмах було помічено плагіат. Причому цей плагіат був у двох кандидатів різних. Вони примудрилися сплагіатити один і той самий абзац одної науковиці. Тобто так сподобався їм цей абзац, що вони вирішили собі в програму його внести. Але ми виявили цей плагіат і вирішили, що це дуже недоброчесно, вони не послалися на неї, і ми їх не допустили до другого туру.
Цього разу також були питання, але ну, от результат голосування показав, що все-таки мають бути ціннісні люди на Суспільному.
Дякую вам, пане Миколо. Вам вітання в першу чергу. А другий, так би мовити, термін, на який вас обрали, на цю важливу, безумовно, для всіх українців посаду. Ми знаємо, що кожен з претендентів готував свої програми розвитку. Якщо можна трохи приоткрити нам ключові такі наративи, напрями зі своєї програми, чого очікувати?
Ну, по-перше, якби тут підкреслю, я її презентував відкрито, і вона висить на сайті, програма, то, власне, ну, по суті, це поступовий розвиток компанії, це нормальна еволюція, це ми ставимо, ну, ми інвестуємо більше ресурсів в digital, але при цьому підтримуємо інші платформи, але основне, що ми змінюємо підход, тобто для нас важливо управляти контентом, а не платформою. Але якщо так в загальному, то в загальне для нас, нам важливо зберігати і надалі незалежність компанії, бо навіть в розвинених європейських країнах завжди є соблазн від влади взяти, контролювати суспільне мовлення. Тому для нас важливо зберігати незалежність, продовжувати робити якісну журналістику, розвивати наші регіони, розвивати нашу документалістику і зайти вже потроху на ці ітерації в копродукцію там щодо ігрового кіно, наприклад. Ну, це так, якщо дуже коротко, про куди ми рухаємося. І важливо, що, в принципі, вибудувати хорошу екосистему всіх активів, які би підсилювали один одного, там digital, радіо, телебачення, і це все перетікає одне в інше.
Якщо говорити про виклики, я впевнена, що вам, мабуть, ставили ці питання, і в програмі ви їх теж враховували. І які ви бачите виклики такі найосновні, які будуть стояти перед компанією і щодо її розвитку майбутнього?
Ну, у нас у всіх зараз один найбільший виклик – це війна, зрозуміло. Ну і всі інші – це вже наслідки. Тобто, ну, якби я розумію, що мало що зміниться в ситуації там з фінансами, нам все одно треба буде щороку виборювати свій бюджет і пояснювати, ну, чому необхідно нам. От, наступне – це втома, вигорання людей, це брак кадрів на ринку. Ну, тобто, це, по суті, те, що є зараз, воно, ну, якби, я не очікую, що буде краще. От, якщо так коротко це.
Якщо повернутися до теми саме конкурсного добору, ваше враження як учасника безпосередньо його, наскільки це було важко?
Ну, це було нервово. Я дуже вдячний команді, яка мене підтримувала, і я просто, ну, щасливий працювати з цими людьми. Я вдячний наглядовій раді за довіру, яку я отримав вдруге.
От, і важливо, що ну, пані Світлана сказала, що рівень кандидатів, претендентів став вище, а програми стали якісніші. Ну, якби це каже про те, що компанія розвивається і сюди хочуть приходити більш потужні управлінці, менеджери. Тому, якби так, достатньо. Ну, але я вважаю, що ми з командою непогано попрацювали також щодо програми.
Очевидь, да, якщо такий результат. Тож, шановні колеги, я хочу віддати мікрофон вам у залу. Якщо у вас є питання, то прошу, ви маєте можливість їх поставити. У нас, якщо є мікрофон, прошу вас, нашу команду технічно допомогти сюди на перший ряд.
Дякую. Так, Микола, скажіть, будь ласка, наскільки я зрозуміла, багато в чому ви будете продовжувати ті напрямки, які були в попередні 4 роки. Розкажіть, будь ласка, чи є щось кардинально нове, чим ви будете займатись? І, можливо, виходячи з досвіду попереднього, ви від чогось відмовитесь?
Ну, а все, що здебільшого, від чого ми хотіли, відмовились, я би відмовився від олівця, звісно, це от якби моя мрія. І ще пару великих будівель, які ми маємо в регіонах. От. Але якщо ми кажемо про активи, які ми зараз маємо, то ми кажемо про їх розвиток і про поглиблення їхньої якості і збільшення контенту. Там. А те, що я згадав, що для нас новим досвідом це має бути входження стосовно ігрового кіно. Санця. От також це от я анонсував, що цієї осені ми маємо запустити додаток для дітей. От, тому якби фокус на діджиталі, звичайно, от, і от це те, що нове. Тобто я не можу сказати, що це кардинально якось щось міняє стратегію компанії загально, просто ми поступово це робимо і розвиваємо компанію без якогось там, ну, якихось різких рухів, щоб все було плавно і зрозуміло.
І ще одне в мене питання до Світлани. Ви акцентували увагу на тому, що на які критерії ви спирались під час конкурсного добору. А скажіть, будь ласка, цього року наскільки складно було обирати серед чотирьох кандидатів, наскільки вони всі відповідали тим критеріям, які ви назвали попередньо?
Ну, декого складно було, правда, допустити до другого туру. Декого зовсім не складно було не допустити чи не пропустити в другий тур, тому що там слабенька програма, наприклад, була. От, але я хочу сказати, що порадити просто всім, хто захоче брати участь в майбутніх конкурсах, це не обов'язково буде на цей склад, це точно буде не цей склад наглядової ради, але ми дали можливість таку, щоб всі, хто бажає взяти участь ще до реєстрації претендентом, оголошення претендентом, могли написати нам запити з тими питаннями, які вони хочуть дізнатися відповіді, щоб написати свої програми. Скористалися не всі. Також дехто виявив бажання ще там в лютому вже хотів йти на цей конкурс і виявив бажання зустрітися. Ми зустрічалися не наодинці, але зустрічалися так, щоб було кілька людей, і вони розпитували, ми давали відповіді на питання. Знову ж таки, зустрічалися не всі, і це видно по програмах. Коли ми бачимо, що один кандидат, наприклад, весь час вживає в назві компанії ЮА перший, ЮА перший, хоча ЮА перший вже бренд змінив ще в травні 22-го року, от, а потім навіть під час презентації говорить, що він буде розвивати цей бренд, ну, якого не існує, то ну, якось дивно, це перше.
З травня
Або зовсім інша назва абревіатури компанії, ну це таке дрібниці нібито. Да? Потім були деякі там звинувачення, не знаю, звідки вони взялися, там, що коли ми даємо звіт, що у нас 13 тисяч мільйонів підписників в діджиталі, не може, вони не вірять і кажуть, що це ми купили цих підписників. А докази де? Ну, звідки такі припущення? Потім цікаві пропозиції, наприклад, розмістити в олівці Інститут національної пам'яті. І коли ми говоримо, що у них грошей немає, щоб там розміститися, просто навіть платити за цей олівець, ну, кажуть, ми, ну, у них там заплановано, але ж заплановано, ми ж знаємо, що не все, що заплановано, потім видається бюджетом, так? От, тому якщо ми вже ці пропозиції всі пройшли, могли б спитати, а ви таке ви пропонували там тим-то, тим-то, можливо, б інша якась була пропозиція в програмі, тому що це, ну, слушно. Ми теж вважаємо, що Микола он говорив, що олівець, ну, нам треба його якось позбутися, да, в легальний спосіб. Законний є можливість, але нема бажаючих. Нема бажаючих просто. Або коли пропозиція, щоб розмістити в Укртелефільмі і Просто ну, треба було поцікавитися, скільки там судових процесів в цьому Укртелефільмі, там просто чорна діра. Там, якщо розмістимося в Укртелефільмі, то це буде, мабуть, уже, не знаю, я не доживу, мабуть, це буде якийсь там 2000, може, 50 рік, коли вони нарешті реформуються в акціонерне товариство і приєднаються до нас. Бо так записано в законі. Ну, тому деякі пропозиції були такі, говорили про те, що люди не вивчили до кінця питання, а могли би просто запитати. У них були всі можливості це зробити, уточнити щось. От, вони не скористалися. Тому я пропоную просто всім, хто захоче в майбутньому брати участь. І тому що Миколі, звичайно, було легше, він всередині, він все знає тут, що, де і як. А ті, що люди ззовні, їм, звичайно, не так легко розібратися відразу в всіх нюансах і в компанії такі великі. Тому, ну, ми таку можливість давали, ну, не скористалися.
Друзі, якщо маєте запитання, дайте мені про це знати. Пані Світлано, в мене буде ще таке запитання щодо самого конкурсного добору. Я бачила, що вже деякі журналісти написали відгуки про нього, назвавши його взірцевим. Наскільки ви, як голова наглядової ради, можете сказати, що положення врахували всі ті виклики, які потрібно було врахувати при такому конкурсному доборі? Наскільки, на вашу думку, це дійсно пройшло взірцево?
Ну, я сподіваюся, ну, ми просто намагалися дотримуватися процедури максимально. І апарат спрацював просто в даному випадку дуже добре. І нам допомагали працівники і інших підрозділів Суспільного. І всі таки працювали як злагоджена команда. Це перше. Щодо положення, то, звичайно, ми перше положення, коли ми обирали Зураба Аласанію, ми це положення писали просто ледь не вночі, тому що нас тільки призначили членами наглядової ради, і ми відразу мали оголосити конкурс. А для того, щоб його оголосити, мали бути оці всі документи. І ми його дуже швидко писали. Потім, коли другий раз були вибори, знову ж таки, тільки в лютому, 16 лютого у нас, чи 12 лютого у нас повноваження наші настали, 16 лютого обрали керівництво наглядової ради, і ми буквально через тиждень оголошуємо знову конкурс. У нас не було часу над цим положенням дуже так конкретно попрацювати. А цього разу у нас вже був час, ми заздалегідь попрацювали, за рік вже почали добре вивчати практики в інших акціонерних товариств, як це відбувається. І навіть зараз ми проводили конкурс, он Вадим Міський сидить, секретар наглядової ради, він скаже, що навіть зараз ми вже, отут знову ж, отут треба буде уточнити наступного разу, отут треба буде отут от ще раз дописати таку річ. Ну, тобто це удосконалення, це такий нескінчений процес, от, але, звичайно, ми намагалися, як то кажуть, врахувати всі нюанси. Да.
Я дякую вам. Питань в залі не бачу, більше немає, тож хочеться вам побажати в добру путь.
Дякую.
Нехай цей термін 4 роки буде успішним для всіх нас і, безумовно, ми всі розуміємо, що виграти від цього мають всі українці.
Ну, я вам скажу, що Микола 4 роки, з цих 4 років, це фактично один рік ще ми доживали ковід, а потім 3 роки війна. Тому йому дуже нелегко, звичайно, було очолювати компанію.
Це була подстава від Зураба Аласанії.
Да. <laughs> Зураб теж захопив ковід ще останній рік, але я думаю, що це було дуже непросто. І те, що він не здався і все-таки вирішив іти на другий термін, я поважаю це рішення і вітаю ще раз. Дякую.
Дякую.
Вітаю, пане Миколо, хоча, вочевидь, легко і не буде. Тому дякую вам, дякую за те, що є така мотивація, є наснага продовжувати цей шлях. І, безумовно, дякую всім вам, хто приєднався до нашого ефіру. І, безумовно, хочу подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким все це, що відбувається, є можливим. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.